Тисяча і одна троянда або найкращий в світі секс.
Секс, звісно, яка троянда.
А можна спершу троянди?
Ні, значить, я не така. Значить, коли...
Бо мені, якщо ти ще одну троянду подарувати, і мен-, я буду така в сексі крута, розумієш?
Будеш старатися.
І в мене якось воно пов'язане.
Будеш старатися відпрацьовувати кожну троянду.
От мене... Я просто...
Кожну троянду.
Все? Чесно вам скажу, е, е, таку за собою відслідкувала штуку за своє життя, що от навіть якщо класний номер в готелі, навіть якщо він красивий і мене дуже сильно вражає, мене секс буде краще.
То ти кінчаєш швидше, да?
От в поїзді, знаєш, там, в літаку, в автобусі, не то. А коли краса, троянди, все красиво пахне, і в мене і збудження по-іншому відбувається. Я естетка, знаєш. Тому, але якщо обирати, то секс.
Да.
От, блядь, наскільки все краще, коли немає поруч Гордона з ними, коли немає цієї всієї хуйні про е, на русском языке, блядь, коли немає цього, блядь, хуйти всієї, блядь, з боку Полякової, що типа в Ніцце хороші русские собирают нам деньги. Блядь, ну органічно.
А от
І розмовляють про їблю, роз, розпо- розповідають, натякають одній, одна одній, що вони кончають, блядь. Ця каже, що заїбись мені в номері з- краще, в красивому готельному номері краще їбатись. Я взагалі обожнюю їбатись в готелях. Я прям поділяю з Машею. У нас з Машею Єфросиніною з'явилось щось спільне. Мені теж подобається їбатись в красивих готельних номерах, розумієте?
а чому в готелях, до речі?
Я, і я, як Оля Полякова, теж з більшим задоволенням когось ви, ніж подарую квіти.
Дивіться, пане Володимире. По-перше, не варто недооцінювати квіти. Тут я солідарний з Машею Єфросиніною. А по-друге, а чому в готелі? Що, дому нема вже, чи що? Чи це не домашній якийсь секс?
А ви вас що, отак, отак от ви візьмете і отак от всіх водите до себе додому?
А, ви в цьому сенсі.
Ну, типа, навіщо отак от водити додому?
Я просто розумієте, ви розумієте, пан, пане Володимире.
Це ваш дім. Це людина повинна бути, потрібно довіряти. Так приведеш додому, виїдеш, блядь, а вона наведе на тебе, блядь, цих бандитів, які пограбують твою квартиру і вкрадуть кота однокого.
Я сприймаю, пане Володимире, я просто на все це дивлюся крізь порочну призму моногамії, розумієте?
Ага. Ну, конечно, блядь.
І все. Тобто я зрозумів. Тобто це йдеться про,
Порог.
про порок, про чистий порок.
Про чистий порог, так.
Е, у вас низький порок чи високий порок?
У мене, у мене, ну, вже в силу віку, от вікових різних особливостей, то середній поріг.
Ага.
А Оля Полякова, та, та.
Порок, порок, середній порок.
Олі Полякової такі, вона прям, може, відчуває просто таке враження. Секс, звісно, секс.
Ну, це, знаєте, ні, це ж є, знаєте, тікати від інфаркту, да?
Ні, ні, ну, ні, ну це нормально, насправді вже ж. Та.
Це біжать, а Оля Полякова тікає від цього. Як він називається у жінок?
Ви маєте на увазі від е, клімаксу?
Так.
Так, а що клімакс, він же не банить від сексу?
Не банить?
Ні, взагалі.
Я не знаю, я взагалі в жінках мало розбираюсь. Я як в автівках, знаєте, я юзер, як воно там все влаштовано, і оці от особливості мене вже особливо не є.
Ні. Ну так, але все одно, знаєте, я думаю, вам це знайомо, що вже то просто, ну, раніше секс – це буквально рутина, та, це от. А з часом секс стає вже, набуває статусу вчинку, та? А потім статусу подвигу. <laughs> Ви зараз...
Це вам краще піти, знаєте, ми вам можемо придбати парік такий чорний, а ні, рудий, рудий.
Ага, ага,
Вам потрібно рудий парік, бо там є білявка, є брюнетка.
ага.
Можемо вам придбати рудий парік, купити якусь піжаму таку атласну, і ви підете до них третім, третьою розмовляти.
І, і буде, і буде група Віагра, та.
Так? Чому ні?
Прикольно, символічно. Давайте далі, що там.
А ви?
Секс, звісно, секс.
Звісно, секс. Якщо це ти відчуваєш цей найкращий секс один раз, то ти будеш вибирати, якщо або троянди, або це. Ну якщо ти з, з цією людиною маєш секс вже декілька разів, то ти, звісно, вже хочеш, щоб він вже починав і квітки дарувати, правда?
Постійно, да. І тре... Да, оце я.
Оце така тема.
Оце праворуч від тебе сидить людина.
А це, а це знаєш, а це знаєш про що? Про те, що ми навішаємо на людей, від яких очікувати треба тільки одного, ми навішуємо на них всі свої ожидання ще. Знаєш про що?
Та знаю я, оце я.
Да, це ти. Ну, коротше, ви поняли, що я хотіла сказати, чи не дуже?
Сімерка, сімерка.
Що?
Ніхуя не зрозумів.
Я, це якісь, це якісь дівачкові е, шифри, та.
Сімерка, сімерка? Його знає.
Сімерка, сімерка. Що таке сімерка? Що може бути сімеркою?
Коротше, я не знаю, блядь.
Це розмір білизни?
Я не знаю, не знаю. Це щось...
Ну, я теж не знаю.
Ну, це спишемо їм. Вони ж, ми, ми їх, дивіться, ми їх потрохи виправляємо, да?
Ну, я вважаю, та.
Вони вже, вони ж стають, стають більш жіночими, бачите, більш веселими вони стали. <clears throat> От. Нам потрібно ще якось попрацювати, щоб врятувати їх з жирних лап Холоденко, от, яка затягнула їх в свої маргаринові обійми, і, от, та, і, і обмазує, і обмазує їх, да, да, і обмазує їх салом свої, с, с, да, свої, да, своїх стереотипів, нехай так.
Ну, та. Ей. Маргаринові. О, клас. Маргаринові спредові, спредові рощі. Прикольно, прикольно. Холестеринові мрії. Клас.
Я думаю, що це щось звідти, сімерка.
Ну, можливо, можливо, це якась, а може це поза якась в йозі.
А може не в йозі. Ну, ми не знаємо. Друзі, якщо ви знаєте, що таке сімерка, сімерка, на, на, напишіть, напишіть, мені дуже цікаво.
Я реально теж я не знаю, що це таке.
Але вони молодці, знаєте, мені подобається, що з-, зникли інтенції оці, переходити на русский язик, виходить.
Легкість є. Угу.
Ну, от вона не сказала очікування, ну, забула, та сказала ожидання. Ну, і, в принципі, нормально, якраз звучить як сурж.
Мені цікаво, Оля Полякова, вона в ліжку тепер кричить «Еще или чи ще?» Е, глубже чи глибше?
А, а,
Вона, вона своєму хлопці пише, е, значить, отсосать чи відсмоктати. От, ну, мені реально це цікаво. От я колись розмовляв з Учайкіним давно.
ага.
Реально це, якщо хтось не знає, Георгій Учайкін, він е, лобіст зброї, так.
Лобіст зброї.
От. І я давно з ним розмовляв, десь це був сімнадцятий, можливо, шість, ні, навіть шістнадцятий, можливо, можливо, навіть п'ятнадцятий рік. І говорили про українську мову. А от. І він мені тоді казав, для того, щоб е, вивчити українську мову, я тоді я вибачався, кажу, вибачте, що я з вами говорю корявою українською мовою, ну, бо він до мене українською звертався, і я йому відповідав, відповідно, теж українською тоді. А у мене дуже погано виходило. Я кажу, от я, ну, у мене дуже коряво. І він каже, для того, щоб досконало вивчити українську мову, потрібно навіть в ліжку користуватись українською мовою. Зі своєю, там, да, зі своєю дівчиною.
Ну, само собою, так.
Тобто це все повинно бути тільки українською мовою. От. І мені от цікаво, Оля Полякова, ну, вона перейшла на українську мову в усіх аспектах. Тобто, от, вона коли просить приїхати і отжарить її як грязну суку, вона це як? Вона просить приїхати і відсмажити її як брудну суку, чи, чи...
А я не знаю, а можливо, вона не так пише. Можливо, у них щось більш куртуазне.
Яке?
Ну, вона пише, раніше писала там, э, э, милостивый государь, не соблаговолите ли вы э, приехать для, э, э, для каїтуса. От. А зараз вона пише, вельмишановний пане. <laughs> От, е, е, так.
От. Ні, до речі, це, до речі, це, ну, це цікаве запитання. От Маші Єфросиніної теж саме запитання можна поставити.
Ні, ні, ні. Я взагалі не знаю.
Вона взагалі користується українською мовою в ліжку чи користується російською мовою в ліжку?
Я сподіваюся, що вона не починає оці всі свої е, хтиві листування зі слів «Слава Ісусу Христу». От, мені б хотілося вірити насправді.
Бажаю міцного!
Ні.
А, чи це типу, дай Боже.
Да-да-та. Та-та-та. Знаєте що? Бажаю міцного. Це, коротше, ця записочка, яку Оля Полякова кладе для Санта-Клауса, для Миколая.
Угу.
От. Ну, ну, я думаю, да. Я думаю, що вона все вже, що вона вже все переробила. Вона така, а от, е, ти не хотів би відвідати мої флячки? Питає вона.
Це замість вареників?
Ні-ні-ні, флячки – це такий дуже густий суп зі шлунку і з багатьох інших таких от історій.
А. Ага.
Ну, це щось таке гостре, гаряче, жирне і специфічне. Давайте.
Так, ну що, далі дивимось.
Так.
І за це я вам скажу свою відвертість. У мене була така сама історія. Це важко повірити, але на танцях мене через те, що я була дуже висока і дуже зріла вже в тринадцять років, мене перевели в старшу групу, де були сімнадцять плюс дівчата і хлопці. І мене не прийняли. Мене як тільки не принижували. Тобто всі захоплювалися, що вона солістка, вона в тринадцять вже так танцює, в неї неймовірні природні дані, але мене, виявляється, булили через все це, через красу, здібності та талант танцювати. За це теж булять. Мало того, красу, здібності і таланти не пробачають. Це найжорстокіший булінг, який був в моєму житті. Тоді, в тому віці, я пережила своє перше кохання. І через те, що в цього ж хлопця була закохана одна з дівчат в нашій старшій групі, ви в порядку, зараз вам все знайоме, да? Так, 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 як і в мене, тому я мовчала. М, вони зробили все, щоб той хлопець мене кинув. Йому на мене говорилося різне гімно, яка я зрадниця, з ким я гуляю. Йому підсовувалося абсолютно все. Це ще не було ні соцмереж, нічого. Мене просто полишили моєї одержимості танців, які я дуже любила. І зруйнували моє перше кохання.
Я, ну окей, краса. Що там ще здібності і талант? Так а за що булили, я не розумію. Я щось, я щось не зробив, не зрозумів.
Танці зруйнували моє перше кохання.
Танці? Ні, це перше кохання зруйнувало танці.
Тобто я в тринадцять перейшла на танці до сімнадцятирічних, знайшла там, я вже була зріла, і знайшла там перше кохання.
Ага. Е, ну, виходить, так.
На цьому першому коханню розповіли про мене багато гадостей, з ким я гуляю, тринадцятирічна. І ви знаєте, мені здається, що якщо от взяти, е, взяти і забрати у Маші Єфросініної всю драму і трагедії її життя, всі забрати.
Слухайте.
Всі, от всі, ні, ви не розумієте, все, от взяти, всі трагедії забрати, там, втрату першого кохання, ще, от всі трагедії забрати. Вона знаєте, що зробить?
Що?
Вона впаде на коліна і скаже: Господи, за що ти забрав у мене це? Це?
Отак от це буде, знаєте?
Не.
Вона зробить трагедію з цього, блядь. Ну, реально, мені здається, що вона здатна, ну, у неї талант, вона, вона, знах, вона, от люди, знаєте, є хобі з металошукачем, шукати скарби, да?
Нормал.
Є хобі зараз там шукати з такими совочками цей пісок на пляжах, такий, перетряхувати, там щось знаходити. Є там хобі пірнати і щось шукати, якісь перлини там. А, а Маша Єфросініна, у неї хобі, вона шукає в, в собі психологічні травми.
Так, ну та, ні, так вона.
І вона, коли їх знаходить, вона викопує і така, дивись, дивись, нахуй, у мене танці забрали перше кохання.
Вона.
Бачиш, бачиш, у тебе є таке?
Вона. Так, от, так вона ж реально, коротше, вона от е, колекціонер горя. Вона постійно, у неї якась от е, проблема. От, тобто вона постійно показує, яка вона травмована, яка вона там ще щось. Я там чув, що вона в якихось е, міжнародних установах бере участь, які там лідерство, допомога і таке інше. Так може їй спочатку потрібно самій допомогти.
Так.
Мені здається, що вона, ну, трохи, я б сказав би так, не схожа на людину, яка пережила і переборола всі свої травми. Ну, так?
Ні, не схоже.
Я насправді їй дуже співчуваю з приводу.
Так. А я навпаки, я вважаю, ну, дивіться,
Я знаю, Володимире, як мало хто, ви ж, напевно, не в курсі, як це бути красивим, високим і гарно танцювати в старших колективах.
це ви про свій досвід, блядь, в хорі імені Вірьовки?
Це, це, це як я вперше прийшов в стріп-бар. <laughs>
Так, е- я, я, наприклад, я, наприклад, вважаю, що, значить, я хочу отак поправити, щоб не вірив хуйню. Значить, я, наприклад, вважаю, що Маші Єфросініної тут співчувати не потрібно, Я, ну, тому що я впевнений, що вона отримає від цього задоволення.
Че? А, є такі люди.
Насправді, ну, слухайте, от є, наприклад, чоловіки е- і жінки, які, ну, є чоловіки, які там ходять до таких спеціальних тьотій, які вдягнені в такі портупеї, які б'ють їх пльотками, домінатрикс, да, то що б'ють їх, там щось мочаться на них, ще якась хуйня.
Та-та-та-та. Домінатрікс.
Є там жінки, яким подобається там, коли їм б'ють цю, цю плюху, да, там пощочину, як вона називається українською?
Ляпас.
Ляпаса, дякую. Ну, пощочина, чесно кажучи, тут не можна якось не ляпас, а якось інше, більш еротизовану таку. Ем,
А, шльопок.
ну, от якось шліпок, да, такий от шльопич такий.
Шльопнути.
Ну, якось та, от, знаєте, там, чи які от подобається, коли їм там, наприклад, краваткою зв'язують руки, да, там, і потім ще й там, ну, там ременем, там, наприклад, ремень накидають на шию.
Ну, я зрозумів. Ні, ні.
Ну, от, ну є ж таке, правильно?
Ну, Маша, да.
І, а Маші подобається, Маші подобається, ну, можливо, їй це все теж подобається, правильно?
Та дивіться.
Але я припускаю, що більш за все їй подобається шукати трагедію і драму в усьому.
Бляха. Це ма.
В стосунках, в дитинстві. В... Вона, мені здається, що вона драми планує. Вона планує, так, в середу, в середу, в середу він на мене не так подивиться.
Дивіться. О, це гарно, до речі. Я думаю, що якщо Маша Єфросініна і здатна на отаке, от як ви розповідаєте, оце от там зв'язування, все, то це має виглядати так. Це має бути велика кімната, там по-любому буде сидіти її адвокат, от, карета швидкої допомоги, психолог або...
Ні, вона не здатна. От Полякова схожа на ту, яку, яка здатна.
О, так от, таке, так я ж кажу, знаєте, є у Касабіан такий трек Man of Simple Pleasures, так от вона woman of, of Simple Pleasures, тобто простих задоволень абсолютно.
Угу.
Вона така, а що, троянди чи секс? Та ясно, що секс, блін, все, все нормально. А Маша така, вона от, от у Маші є те, що от на Галичині називається згіршеність. Це от коли потрібно в чомусь знайти от щось, щось не так.
Угу.
І насправді, ну, вона естетка, але вона така негативістка естетка, розумієте?
Угу, угу.
Справжні естети, вони можуть знаходити прекрасне навіть, ну, в усьому. А вона ні, от їй треба, щоб така от історія. Ну, що ти зробиш? Ну, Маша, Маша, Маша. Знаєте, пане Володимире, якби у вас забрали мрію в тринадцять років танцювати, просто через те, що ви високий і красивий, я думаю, що і у вас би така історія була. Давайте.
А, ну, це просто теж в світлі останніх подій. Я бачив там у себе Аміль, здається, чи Раміль постили з курганів, ще хтось постив, Вася Байдак, е, що хтось звернувся до Калуша, і вони прям, прямо їм написали, що ми не постимо нічого, що типу зі зброєю пов'язано. Бачила цю історію?
Так, так, бачила.
От, от, оця позиція.
Ну, дивися, е, насправді, як на мене, по-перше, це не всіх така політика партій, да, скажімо так.
Це окей зараз?
Для мене це окей. Чому? Тому що є поняття ударної зброї, а є поняття неударної зброї. Наприклад, П П О і ракета, яка збиває, це також зброя, але вона не ударна. І якщо всі будуть донатити тільки на дрони, напевно, тоді Маша Єфросиніна ніколи б не зібрала на е, зимові берці для дівчат, бо це не зброя, це не дрон. А інші не зібрали б на медеваки, і ми збирали на медеваки. Сховка не зібрав би на фури для гуманітарної допомоги і так далі. І звинувачують когось, що хтось не донатить на ударні дрони, але донатить на кучу всього іншого, медицина, тварини, реабілітація і так далі. Це дуже дивно.
Перед тим, як зайти в цей ефір, продюсер каже, ми не знаємо, які матеріали. Реально, ми не знаємо, ми не дивимося це все, це у нас, ми, це експромт. Це імпровізація, вибачте. Е, я кажу, нам кажуть, буде Альона Альона.
Угу.
Я кажу, Сергій, давайте не роз'єбувати.
Я сказав, давайте будемо її хвалити.
Да, Сергій каже, давайте хвалити. Я кажу, давайте, да, щось знайдемо, блядь.
Сука, ну це ж пі***ць.
Ну чому?
Я вам розповідаю історію. Так. Вона ж перекручує на. Ні Раміль і Аміль не просили донатити. Вони просили зробити репост цих п***ів з Калуша. Ніхто не просив донатити. Вони просили зроби репост. Вона п***ить і каже,
Навіть не вони просили, там інша людина просила.
вони, вона п***ить, вона п***ить і каже, що вони просили їх донатити. Не донат. Тобто вони не захотіли робити репост на зброю і сказали, що репосту на зброю не буде. І тут вона починає, да, блядь. І це ж вона робить те ж саме, що робить Чичваркін, що робить оця оця руйня, яка намагається легалізувати себе. Ой, ми тут зібрали, ми тут зібрали не на зброю, ми на зброю не будемо. Ні-ні, ми зброю не будемо, щоб русских не убивали, щоб русские мальчики жили. Мы тут немножко на аптечки, мы тут немножко на то. І, блядь, це знову такий піздьош на голубому оці. Ну як тут не вафлити? Ну це ж, ну це, ми не хотіли. Ну ми чесно, блядь, як я, блядь, клянуся, це одинадцятим айфоном, я вам клянуся, ми збирались, блядь, ніжно так якось собі грати, блядь, і там показати свою, свою лояльність до, блядь, до...
Ні. А тепер дивіться.
Йоб, рот, яка шмара, блядь, і Калуш шмара, блядь, і ця Альона Альона ваша шмара, блядь, і ще раз спробуйте мені хоча б раз в житті сказати, ти занадто з Альона Альони, шмара, єбана, блядь.
Чо? Угу. Ну чому? Чому завжди, коли ми намагаємось е, якось, ну не те, щоб ми там себе вважали в чомусь винними насправді, але ну, ми все-таки намагаємось продемонструвати якийсь конструктив і, як це називається, і здатність пробачати, переступати, йти далі. Да?
Ну, типа, закінчилося.
Закінчилася ця історія.
Цей, цей етап закінчився.
Да, чому, чому, чому завжди, чому завжди з'ясовується, що ми, блядь, ніхуя не помилялися ні в чому, ні на йоту. І коли, блядь, давайте от послухайте, людина, яка буквально дослівно казала, що я не можу постити збори, тому що у мене падають охвати, зараз каже, я підтримую Калуш, це нормально, це цілком окей, тому що є ударна зброя, є неударна, і на неударну.
А, а ці, а, блядь, ці, як е, берці, це не ударна зброя, тому збираємо на берці. Я єбанута, блядь, взагалі на.
Е, ну, ні, ну так і каже, і каже, є ударна, є неударна.
Йобаний в рот, блядь.
Ну, тобто давайте відверто назвемо речі своїми іменами. Це саботажниця зборів, яка не зробила жодних висновків з минулорічних подій, та коли її припирали навіть на Євробаченні до стінки, і яка продовжує так само зараз саботувати і виправдовувати тих, хто відмовляється збирати на зброю.
На зброю, яка захищає їх в тому числі. І знаєте, що мені сказали, коли з Калушем історія була? Мені написали.
Що вона збирається однією з першої їхати в Росію на концерти?
Та це само собою, там же ж Ремдіга, оця вся, Донбас вставай.
Угу, угу.
Е, питання не в тому. Знаєте, що мені сказали? Що це політика лейблу, що вони зробили вигляд, що лейбл там уже типу як там, вони йдуть з лейблу, але насправді Клименко, втікач, оцей пі***ас, який втік, він їх тримає, і вони от зараз себе таким чином відпозиціонують.
Понятно.
Це гурт Джинджер є такий, які, знаєте, дають інтерв'ю, типу кажуть, ми збираємо гроші, там дають інтерв'ю і питають, на що ви гроші? Вони такі, not for weapon. Ну, типу, не на зброю. Блін, і от просто, друзі, от просто, от ви це на власні вуха чуєте. І що ми з Володимиром можемо зробити? Нам треба просто, блін, зараз переблимати це, зробити, як там роблять у ці всі сліпі і німі е, люди з шоу-бізнесу.
А я хочу звернутись, блін, я хочу звернутись до цих чудових хльоп, хлопців і до цього Байдак, да, там, оцей от, от гарний, ну, він, блін, збирає гроші, він молодець. А що там, шановний Байдак?
Ага, ну да.
У мене, блядь, я хочу сказати, дуже охуєнна пам'ять. Я пам'ятаю, блядь, кожного актора, блядь, кожного коміка, ко- кожного, блядь, хто тоді в коментарях, коли ми ткнули Альоні Альоні, що вона, значить, ігнорує збори, я пам'ятаю, хто там тоді пиздів.
Це правда.
І Байдака, блядь, Байдака, я чудово пам'ятаю, який там скорчив, блядь, таке, значить, є моральне їбало.
Да. Моральне лице.
Та ні, моральне їбало він скорчив. Так а що, блядь, моральне їбало допомагає, блядь, тепер чи не допомагає?
Ні, так от.
Може, потрібно вийти на і сказати. Може, потрібно сказати, пацани, вибачте, блядь, я помилявся, вона реально тупа пізда. Можна іншими словами, наприклад, блядь.
Ні, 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 не треба казати тупа пі***а навіть. Для них це, ну, виходить за межі їхнього етичного кодексу. Ви ж знаєте, що українські стендапери найетичніші, найморальніші люди. От.
Коротше,
Сказати, що вона просто елементарно саботує збори, тобто визнати лінійний, блядь, факт реальності.
це, як це, Альона, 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 Альона підтримує, значить, ігнорування, ігнорування зборів на ударну зброю, от, а культурні, блядь, стендапери <clears throat> підтримують ігнорування на безкультурне, блядь, на вафлення і їбання в жопу, блядь, значить, оцих от єбаних пацифістів.
Да.
Ну, нормально.
Знаєте, Альона Альона питають, а чому, коротше, от у тебе такий амбієнтний, такий новий альбом, це. Вона каже, ну просто розумієте, є ударні альбоми з ударними, а є, а є не ударні біти, блядь.
А я не ударний. Блядь. Я, давайте так, я от просто припущу.
Що?
Я припущу, що вона не мразь. Все ж таки. Я припущу, що вона просто відверто тупа нахуй на всю. От вона просто тупа. Вона от, вона, блядь, от, от, ну, блядь, ну вона тупа, нахуй. Бо, чесно кажучи, я припускаю, що якщо б вона була мразь, вона проаналізувала ту свою помилку, і от зараз би це не пизділа. Мені здається, що вона просто тупа, яка намагається своєю жопою всидіти на кількох, блядь, стільцях. І яка розуміє, що коли-небудь їй доведеться співати для росіян, в тому числі, і, блядь, їй скажуть, ти збирала на зброю, а вона скаже, ми не збирали на зброю, це була не ударна зброя, ми збирали...
Я просто хочу зараз, от я ж теж спитати у всіх цих моралізаторів, ну що ви, блядь, виріжете?
Виріжте, виріжте, блядь, залупи.
Виріжте, виріжте, давайте.
Ну, типу, люди, ну просто, напевно, так якось м- м- менеджер їхній побудував е, комунікацію, що просто на зброю. Та, напевно, я думаю, на ударну зброю, а не на всю зброю. Можна багато говорити, але щоб, е, як сказати, е, осіять розбрат, на- треба розділяти, домінувати і, і як то, вла- вла- владарювати. І оце прекрасно робиться. От такою штукою, що всі просто напали, на шкалячем потягли і знецінили все, скільки вони постійно донатять, збирають, скільки вони благодійних концертів дали і так далі. Для мене це так дивно, що люди так роблять. Тому що, тому що не захотіли дати на дрон із тротилом, а типу, ну зато дали на дрон без тротилу розвідковий.
Угу.
Але ж обидва дрони треба, правда? Готові з'їсти і знецінить. Оце найгірше. Це знецінення. Що нема поваги, просто тотальне знецінення, нема вдячності за минуле.
Тобто, ну, по-перше, ну, звісно, що це чухня абсолютно, і будь-який фахівець з дронів, будь-який військовослужбовець вам розкаже, що дрон з тротилом від дрона з тротилом без тротилу відрізняється буквально тим, що той дрон без тротилу, а цей з тротилом, ну це вже Бог з ним. Але вона ж зайвий раз говорить, що не давати гроші на дрони, які будуть знищувати росіян, це цілком окей.
Так.
І це називається легалізація саботажу зборів, легалізація оцієї от ватної позиції, що не треба знищувати росіян. Ну, це от буквально те, що вона говорить. Володимир, давайте так. Коротше.
Я, знаєте, я бачу, що ця Джері Хейл, Джері Хейл від них відпетляла взагалі.
Ні-ні-ні, ні-ні, ні. А.
От, з чим я, до речі, її вітаю.
Ну, поди-, под-, подивимося, як далеко.
Вона зараз там з Монатіком щось знімає, там ще щось. Ну, вона взагалі якось в музі, я дивлюсь, що вона така, типу, блядь, зрозуміло, що влізла ногами в сметану.
Ну, е- дивіться, я ж просто вам, знаєте, давайте так, наступного разу.
Але це пі***ць, звісно.
Я от буквально закрив збір нещодавно, і ви теж нещодавно закрили кілька зборів. Давайте так, коли звернеться до нас Шульц або Карась наступного разу, ми їм скажемо наступне: чуваки, на дрони не будемо, але подивіться, які ахуєнні берці.